Так, ну що, всім доброго ранку. 2 липня. 7 ранку. Працюємо, поки прохладно. Жара стоїть 34 градуси днем. Ну що, зібрали ми той вузол, де сальник. Короче, 3 дні з ним простояли. Ну, наче зібрали тут всі защити, все повиставляв. Вчора завели, прогріли трошки. Ну як трошки, нормально прогріли, наче все нормально. Значить, останнє приготування до виїзду. Зараз всі лючки позакриваємо з бункера, видно, там трошки сойки є. Осталося замінити. Отут. Тут і на тій стороні 8 салінблоків, бо оставив їх на останній заход уже по грохоту. Ну як, думав не міняти, але дивлюсь, тут і на тій стороні один лопнутий є, то <clears throat> замінимо їх, тим більше вже бачу, що гойдаються на осі свої. <clears throat> Будемо чіпляти жатку сьогодні. Значить, по поводу сальника. Інформації дуже мало везде. Оправок ніде немає. Значить, виточили <clears throat> ось таку оправку. Звісно, трошки є недопрацювання, <clears throat> але працює. Зараз показую. Старий сальник. Значить, чого тече сальник? Ось така канавка. І починає він слинити. Така обойма набивається на шийку колінвала. Я так зрозумів, що багато хто міняє її <clears throat> не помічаючи, може, думаючи, то колінвал такий. Ну, сальник на вид цей як обичний. Але якщо немає <clears throat> ну, такої, він теж працювати не буде. Доставав, насверлив, завів проволоку і витягую, що без питань. Цю, звісно, <clears throat> помучились. Так як там відоси по Ютубу їздять, то так не вийшло. Зараз показую, чим стягли. Значить, був у мене такий сйомничок невеличкий, прийшлось доварити на кожну сторону по сантиметрів 2,5. Вчепилися, якраз хорошо він туди заходить, трохи губки підрівняли. І стягнули цю шайбу. Потім не було світу.
Опять там якісь приколи були, хоч не вспів, то праздник. Праздник був, ніхто не хотів точити. Значить, по поводу направляйки. Хотіли точити, щоб давило по наружі. Чітко, ну, трошки токар не поняв мене, ми його. <clears throat> Значить, як рішили. Нові сальники джоновські таї. Ну, я думаю, хто з цим стикнеться, той побачить. Отакий виступ є під наружною <clears throat> обоймою, якраз давить по кругу. І ця давить в внутрішню частину обойми металічної. <clears throat> Значить, тут дали натяг десь 0, 0,7, 0,6 десятки. Щоб внутрішню частину давило дужче, ніж наружну. Щоб не пропускав він тоді. Так що ось такі приколи. Ну, побачимо, чи потече, чи ні. Ну, ніхто хуже не хотів. Ось такі болтики закручуються у колінвал, але <clears throat> десь на 4 витка, бо там дюймова різьба. Оце таке. Так що продовжуємо і плануємо виїжджати. Все, всім удачі і сил в новому сезоні. <clears throat> Покажу, як міняються салінблоки. Ну, як я міняю. Задні. От машинний домкрат підставляється під край. <clears throat> Вижимається трошки. Це все ставиться на середнє положення. От крутиш, викидаєш, стягуєш нове або вирізаєш. Ну, в моєму випадку ці ще, ну так, тугенько сиділи, але були вже трошки полопані. Ну, я думаю, що, блін, ходили б, але жнива часу особо так не хотілося б їх міняти тоді утром. Мажеться рідким милом і надіваються буквально від руки. От за що я кажу, є салінблоки Heavy Pack Original. Ну, м'якость така є. Чамаро чи якось так, там вони, по-моєму, чи грецькі, чи якісь такі ці. Теж, наче й м'які, але трошки вони твердіші за ці. То міняю тільки нижні. На тій стороні зараз не знаю, побачу, як воно буде. І, значить, і все. Так що, може, комусь понадобиться. Мило мажете, заганяється від руки все, і вони потім не деформуються. І не так нагрузка на чашечку йде, бо коли на суху, він тоді зжимається і товщає. І тоді я спереді колись був тягнув і лопнула чашечка. Так що майте на увазі.